Додаємо і віднімаємо розрядні числа. До трьохсот додамо двісті. триста – це три сотні. двісті – це дві сотні. Додати на мові математики – це означає об'єднати. Приєднуємо. Одержуємо, полічимо один, два, три, чотири, п'ять сотень. Це число п'ятсот. Від шестисот віднімемо чотириста. шістсот – це шість сотень. три, чотири, п'ять, шість. Відняти на мові практичних дій означає вилучити. Маємо вилучити чотири. один, два, три, чотири. Вилучаємо і залишається дві сотні, це двісті. Таким чином, сотні можна додавати і віднімати як прості одиниці. Всі вміють додавати одиниці. До двох додамо чотири, одержимо шість. Чим наступна сума відрізняється від попередньої? Ми вже додаємо розрядні числа розряду одиниць. двадцять – це два десятки, сорок – це чотири десятки. До двох десятків додаємо чотири десятки, одержуємо шість десятків. Чи можна так само діяти, щоб до двохсот додати чотириста? Можна, але треба замінити розрядні числа більшою лічильною одиницею сотнею. двісті – це дві сотні, чотириста – це чотири сотні. Дві сотні додати чотири сотні, одержимо шість сотень або шістсот. Від семи віднімемо п'ять, це дуже просто, всі вже знають, що це буде два. Від сімдесяти віднімемо п'ятдесят. Чи допоможе нам значення попередньої різниці обчислити значення різниці сімдесяти та п'ятдесяти? Звичайно, так. Бо ми можемо замінити сімдесят на сім десятків, п'ятдесят на п'ять десятків. Від семи десятків відняти п'ять десятків, одержимо два десятки, тобто двадцять. А чи можна діяти так само аналогічно, щоб від семисот відняти п'ятсот? Можна, якщо сімсот і п'ятсот замінити більшою лічильною одиницею, сотнею. сімсот – це сім сотень, п'ятсот – це п'ять сотень. І в цьому випадку ми вже віднімаємо сотні. сім сотень мінус п'ять сотень, одержимо дві сотні або число двісті. Таким чином, розрядні числа розряду сотень можна додавати так само, як і прості одиниці, замінюючи їх більшою лічильною одиницею сотнею.